Ще декілька днів тому ця ділянка була порожньою. А 4 квітня працівники Коростенської міської ради разом з лісниками взяли до рук лопати, щоб висадити дерева.
Ми сьогодні знаходимося на території ДП «Коростенський лісгосп ППК» Коростенського лісництва, квартал 16, виділ 2, підвідділ 1. Площа цієї ділянки 0,9 гектара. На гектар ми висаджуємо 5714 дерев. Тут площа 0,9, трошки менше. Висаджуємо ми сосну звичайну і березу повислу. Схема змішування: 7 рядків сосни звичайної і 3 рядки берези.
Як довго ростимуть дерева і ми зможемо побачити ліс?
Через 5 років вся ця діляночка буде переведена у вкриту лісовою рослинністю площу, і це вже буде рахуватися як молодий ліс. На ньому будуть проводитися різні рубки для того, щоб сформувати крону і виростити гарні дерева.
Були у вас випадки, що дерева не приживалися?
Все залежить від погодних умов, звісно, від кількості вологи в ґрунті, але взагалі дозволяється, щоб 20% не приживалося. Але у нас зазвичай цей показник дуже-дуже малий, там близько 5%, але для цього ми закладаємо пробні площі в кількості 10% від самої ділянки, і на них ми вже дивимося, скільки нам треба доповнювати.
А взагалі, які є загрози? Шкідники, несприятлива погода?
Ну, найбільша загроза – це несприятлива погода і відсутність вологи в ґрунті, тому що чим більше вологи, тим краще воно буде приживатися. А взагалі у нас якби все гарно приживається.
Коростенці вже не вперше долучаються до висадки дерев у рамках програми президента України «Зелена країна. Створюємо ліси разом». На вашу думку, чому важливо висаджувати ліс?
Ліс висаджувати важливо тільки з першої, тому що це легені нашої планети, і з чим ми вже багато років і займаємося. Тих часів, коли приєднали до міської територіальної громади багато населених пунктів, звісно, вийшло поруч з громадами, які 43 села, зайшло багато лісів. На сьогоднішній день є багато пожежних небезпечних моментів, де вигорають, так як і в цьому масиві, де ми зараз знаходимося, була пожежа, була лісниками, вона в тому краю зупинена. Але на сьогоднішній день, бачите, як лісництво зачистило, погоріли дерева, зробили рекультивацію ділянки, і на сьогоднішній день ми садимо тут, і ми будемо цим пишатися.
Така ініціатива корисна не тільки для екології, а й для кожного, хто бере у цьому участь.
Я як людина, яка відповідає за ментальне здоров'я в нашому місті, то хочу сказати, що отакі акції і взагалі трудотерапія, вона дуже сприяє покращенню ментального здоров'я. І коли ти міняєш від діяльності з кабінетної на таку іншу, то це і відбувається таке відновлення. Тобто В цілому ми сьогодні займаємося відновленням як лісів, так і власного такого стану. Тому що у багатьох і в більшості людей зараз він такий досить тяжкий, пов'язаний з війною і затяжні стреси. А погода прекрасна, команда прекрасна, тому от такі акції вони корисні як для громади, планети, так і для кожної людини окремо.
Чи саджали ви вже дерева?
Так, звісно, я намагаюся кожного року долучатися до ініціатив з посадки лісу. Здається, це мій сьомий чи восьмий вже посадкова кампанія.
На вашу думку, які проблеми допоможе вирішити посадка лісу?
Ну, перш за все, це легені нашої планети. Кожного року ми вже не можемо не помічати суттєвих змін клімату та глобального потепління. Тому я вважаю, що це наш маленький вклад в збереження майбутнього, збереження навколишнього середовища та здоров'я.
Висадка лісу – це про відповідальність кожного з нас, це турбота про майбутнє нашої планети.